Друзі, всім привіт! Це наше нове відео. І сьогодні ми говоримо про те, як зменшити вартість за заявку, за лід, за потенційного клієнта, як завгодно це можна називати. І це вже наше друге відео з серії по підвищенню ефективності вашої реклами. Попереднє відео було про те, як зменшити вартість за клік в правому верхньому куті. Якщо ви ще не дивились, перейдіть, подивіться, а ми будемо починати. Ну і звісно, я не міг забути сказати дякую тим людям, хто писав в коментарях під попереднім відео слово «заявка», щоб це відео вийшло раніше. Дякую вам ще раз, тепер можемо починати. І в цьому відео ми поговоримо про наступне. Що таке заявка, звідки вона береться, чому важливо зменшувати вартість заявки, що взагалі впливає на її вартість і як саме вам зменшити вартість заявки, щоб отримувати кращі результати. Що таке заявка та звідки вона береться? Взагалі заявка – це абсолютно кожна людина, яка до вас звертається з метою купівлі вашого продукту або замовлення вашої послуги. І в наших реаліях це може бути повідомлення в Директ, це може бути коментар, це може бути повідомлення з реклами, це може бути залишені дані на вашому сайті, де людина може написати своє ім'я, прізвище, відповідно ви їй перетелефонуєте, зв'яжетесь і вже оформите замовлення. І давайте розберемо, звідки взагалі береться ця заявка. Уявляємо собі приклад, ви запустили рекламу на $20. З цих $20 5 людей вам написало в Директ, відповідно, ми 20 ділимо на 5 і ми отримуємо цифру 4. Цифра 4 – це є якраз таки $4 ми заплатили за одну заявку. І таким самим чином, як я в попередньому уроці розказував, що оця подія, клік, заявка відбувається, коли у нас працює аудиторія, яку ми обрали, і реклама, яку ми їй показуємо. І як ми бачимо на першому прикладі, що аудиторія плюс реклама, тобто люди бачать вашу рекламу, вони на неї натискають, відповідно випадає шаблон переписки, і вони зразу пишуть вам в Директ, відбувається заявка. Але це перший варіант, коли ми можемо отримати заявки, тобто одразу напряму з реклами. Проте є і другий варіант, коли та сама аудиторія бачить ту саму рекламу, вона переходить по вашій рекламі, відбувається клік, і вона попадає на посадкову сторінку. Посадкова сторінка – це може бути Інстаграм, це сайт, це, грубо кажучи, сторінка вашого бізнесу, вашої послуги. І тільки тоді вона вже на сайті, в Інстаграмі вона залишає заявку. В Інстаграмі з тим чином, що вона пише в Директ, а на сайті вона залишає свої дані і пізніше ви з нею зв'язуєтесь. І відповідно в нас є два варіанти отримання заявки. Або, як в першому варіанті, напряму одразу з реклами, що не так важко, або другий варіант більш важчий, тому що наша посадкова сторінка має бути добре оформлена. І от відповідно людина спочатку з реклами переходить на неї, Інстаграм, сайт, що завгодно, і вже тоді залишає заявку. І так як ми заговорили про посадкові сторінки, запрошую вас на свою посадкову сторінку, а саме мій сайт з навчання таргетованої реклами, де ви лише за один місяць з абсолютно повного нуля можете опанувати таргетовану рекламу як професію. Якщо ви людина, яка шукає роботу онлайн, ви хочете працювати не виходячи з дому, заробляти гарні гроші, в даному випадку від $700 на місяць онлайн в перші місяці після навчання, або у вас є власний бізнес і ви хочете навчитись налаштовувати для нього ефективну рекламу, Можете опанувати таргетовану рекламу і зможете отримувати від 10 клієнтів щодня. Тому переходьте за посиланнями під цим відео, перше посилання, і наостанок хочу сказати, що ви купляєте не просто курс, а ви купляєте професію. Повертаємось до теми нашого відео і чому важливо зменшувати вартість заявки. Я місцями буду надто детально розказувати, щоб дійсно було зрозуміло, плюс буду наводити приклади. Якраз таки в нашому прикладі уявляємо собі, що в нас є певний виріб. Не знаю, це може бути одяг, це може бути що завгодно, що коштує 2000 гривень для покупця. Собівартість цього продукту 1000 гривень. Тобто, відповідно, ми з однієї продажі заробляємо 1000 гривень. І ми знаємо, що плюс-мінус кожний п'ятий наш потенційний клієнт, який нам пише в Директ або залишає заявку на сайті, він у нас купує. І уявляємо собі два сценарії реклами, де перша реклама приводить нам заявку по вартості 300 гривень. Відповідно, щоб отримувати 5 потенційних клієнтів, коли один з них купить, нам потрібно 300 помножити на 5, 1500. Відповідно, ми в мінусі мінус 500 гривень по продажі. Тобто навіть якщо ми продамо цю кофту п'ятому потенційному клієнту або там інший виріб, ми в мінусі, тому що заявка дорога. І другий варіант, де в нас заявка вже коштує 100 гривень. І відповідно ми 100 множимо на 5, отримуємо 500. Нам потрібно заплатити за рекламу 500 гривень, щоб отримати 5 заявок, щоб оцей п'ятий в нас купив. Відповідно, ми, продаючи виріб за 2000 гривень, в собівартості 1000 гривень, ми заробляємо 500 гривень, тому що 500 ми заплатили в даному випадку за рекламу, яка привела нам ці 5 заявок. Але мушу уточнити, що дорога заявка – це не завжди погано, тому що є таке розуміння, як якість заявки. От для вас приклад, де в нас заявка коштує 300 гривень. І в першому сценарії кожний п'ятий купляє, відповідно, 1500 гривень, як ми це вже розбирали, потрібно заплатити за одного клієнта. І другий випадок, де в нас купляє кожний другий, і відповідно ми платимо 600 гривень за клієнта. При цьому вартість заявки вона не змінюється, просто ці заявки вони різної якості. Якщо ми говоримо про якість, щоб заявка, от зараз коротко скажу, чесно, не планував цього казати, забув. Щоб зробити вашу заявку якіснішою, по-перше, має бути правильно зроблена реклама, саме от зображення, відео, щоб людина розуміла, на що вона лишає заявку і що піде за цим. І, відповідно, правильно налаштована аудиторія, щоб ті, хто залишали заявку, цей продукт їм дійсно був потрібен. Третя частина, найцікавіше, що впливає на вартість заявки. Тут насправді максимально все просто, здавалося би. На вартість заявки впливає реклама та посадкова сторінка. Так як ми вже розбирали, та, що в нас є реклама, яка складається з зображення, з того, що ми показуємо, і з аудиторії, які ми це показуємо. І в нас є посадкова сторінка, а саме там Інстаграм, сайт, Телеграм-канал, в залежності вже від вашого випадку. І відповідно це потрібно покращувати. Давайте почнемо з реклами. Щоб покращити рекламу, Достатньо просто правильно до неї підійти, і в даному випадку найперше, що потрібно зробити, обрати правильну ціль рекламної кампанії. Якщо ми говоримо про отримання заявок одразу з реклами, тобто щоб нам писали в Директ, це ціль взаємодія, і в групі оголошень ми обираємо Директ, щоб писали одразу в Директ. І плюс я вас прошу, не забувайте редагувати шаблон, про що ми ще сьогодні поговоримо. Друге – це сенс креативу. В вашій рекламі, як би це дивно не звучало, має бути сенс, і він має бути зрозумілий. Якщо ми, до прикладу, магазин сумок, то уявляємо собі фотографію, і у вас десь дуже-дуже далеко стоїть дівчина з гарною сумкою, але цю сумку толком не видно, ну який сенс цього креативу? Навіть якщо ви напишете в нас магазин сумок, сенсу цього креативу немає. Відповідно, в залежності від продукту, від, не знаю, послуги, в нас має бути правильний офер і правильно показане візуальне рішення для цього креативу, щоб людина зрозуміла сенс взагалі цієї реклами, про що їй говорить і що вона може з цього отримати. І третє, те, що я вже сказав, показ продукту. Якщо ви щось продаєте, якщо у вас є можливість, покажіть це. Тобто, да, звісно, є послуги, які ми не можемо показати, здавалося би, але якщо копнути вглиб, ми можемо це показати, навіть взяти мене. Я займаюся таргетованою рекламою, я є маркетинг-директором. І, в принципі, моя послуга, вона як абстрактна, так? Тобто її, в принципі, фізичної немає. Але є результати з неї, відповідно, я можу показати результати, і це також можна назвати продуктом. Четверте – це шлях клієнта. Можливо, коли ви тільки побачили цей шлях, пробіглися очима і не дуже зрозуміли цей момент. Але, бачачи рекламу, в ідеалі людина має розуміти, що має далі відбуватися, щоб вона отримала той чи інший продукт. І це можна зробити за рахунок call to action, заклик до дії, відповідно, там, переходь на сайт та купуй, пиши в Директ, щоб замовити. Тобто людина вже розуміє, як їй отримати цей продукт. Але єдине, що я вас попрошу, будь ласка, не робіть цей шлях довгим з додатковими кроками. Тобто не змушуйте клієнта робити якісь зайві кроки, щоб придбати ваш продукт або послугу. І найчастіша така помилка, коли людина пише в Директ «хочу придбати у вас цей продукт», ви говорите «так, можете придбати, але, будь ласка, прийдіть на сайт». І, відповідно, це ще два кроки: перейти на сайт, навіть три, знайти цей продукт, якщо не дадуть посилання напряму, і аж тоді придбати. На три кроки довше, ніж це могло би бути в Директі, відповідно, втрачається ефективність реклами, і певна кількість людей на цьому моменті також відсіюється, і, відповідно, бізнес не дозаробляє. І шаблон переписки. Ми щойно про це говорили, але розкажу вам невеличкий лайфхак. Коли ми запускаємо рекламу з ціллю кампанії взаємодія, ми можемо редагувати шаблон, на чому я просто наполягаю, тому що базово, в залежності від мови вашого інтерфейсу Facebook, він буде або англійською, або російською. Відповідно, ви запускаєте рекламу в Україні російською мовою, що не дуже good. Відповідно, нам потрібно його зредагувати. Перше повідомлення «Доброго дня, так-то, так-то», воно базове, його не важко придумати, але наступні оці 2-3 повідомлення, які ми обираємо, які людина може нам надіслати, Я зазвичай роблю наступним чином. Перше, в мене завжди ствердження, тобто ми рекламуємо якийсь продукт, і перше повідомлення, яке може мені відправити людина, я хочу купити. Ну там, я хочу придбати, хочу замовити цю послугу, неважливо. Ствердження. Друге – це уточнення. І відповідно, якщо ви продаєте вже якусь певну кількість часу цей продукт, у вас є питання, які, ну, ледь не кожний другий задає. І ви це питання додаєте безпосередньо в другий пункт повідомлення, уточнення. Що це може бути? З якого матеріалу виріб, можна, будь ласка, розмірну сітку тощо. І третє, воно доволі ситуативне, хочу зв'язатися з менеджером. Тобто, якщо в людини є якісь додаткові питання, вона може зв'язатися і, відповідно, отримає потрібний їй фідбек. Але третє доволі ситуативне, іноді достатньо дійсно першого та другого пункту шаблону переписки. І закінчуючи блок по рекламі, ваша реклама має мотивувати залишити заявку. Тут якраз про підход, те, що ми використовуємо в рекламі. Ми про це ще сьогодні поговоримо, але ми на попередньому відео про те, як зменшити вартість за клік, ми говорили про те, що потрібно розуміти свою аудиторію. Відповідно, вашої аудиторії, в незалежності від вашого продукту або послуги, в них є болі, в них є потреби, в них є якісь цілі, бажання, все, що вони хочуть. Нам потрібно цим користуватись в рекламі, відповідно, це і мотивує людину. Можна мотивувати гарним чимось, можна мотивувати чимось негативним, а саме нагадувати людині про її біль, але з тим, що наш продукт може закрити цю біль. І, відповідно, ця реклама буде ефективніша, ніж просто реклама, в якій просто ми показали продукт, купляйте у нас. Чи є там мотивація? Я не думаю. І тепер поговоримо про посадкові сторінки, тому що вони теж впливають на вартість заявки. Тому що якщо ви на них переводите, якщо вони погано оформлені, у вас або не буде заявок, або буде дуже мало, і вони будуть дуже дорогі. І відповідно нам потрібно зайнятися цим питанням. Почнемо з інстаграму. Перше, що вам потрібно зробити, це написати правильну назву профілю і шапку. В шапці я не буду вас вчити всім цим базовим речам з SMM, але в шапці, на мою думку, має бути основна інформація, що ви продаєте, чи є обмін повернення, скільки часу доставка і як замовити це. Тобто, відповідно, для замовлення пишіть Директ, для замовлення переходьте на сайт, що завгодно. Друге, це живий аккаунт. Це зараз трошки така проблема, особливо в таргетологів, які працюють з клієнтами, які не ведуть свій інстаграм. Хоча б одна сторіс в день має бути, просто щоб показати, що цей аккаунт живий. От в мене буває таке, що я там на тиждень пропадаю з інстаграму, немає сторіс, немає контенту, і мені дійсно пишуть підписники: блін, а ти де? Де ти пропав? Чи все добре, там, чи ти живий тощо. Ну, тому що немає сторі. А зараз сторіс – це дійсно ознака того, що аккаунт живий. Загальний вигляд аккаунту. По-перше, це має бути приємно спостерігати, на це має бути приємно дивитись, тому що в залежності від продукту вигляд аккаунту має бути різний. Якщо ми продаємо якісь круті мінімалістичні речі, відповідно, і аккаунт має бути мінімалістичний. Якщо ми якийсь молодіжний бренд Аккаунт також має бути молодіжний, з людьми, з якимось екшеном, не знаю, з драйвом, з чим завгодно. Тобто аккаунт має, в ньому не має бути хаосу. Я от скажу так, тому що це дійсно ви іноді заходите в якісь аккаунти, ну там просто каша. От каша, і люди там зробили якийсь рілс, залишили це в аккаунті, і воно так все перемішалось. І я не можу знайти те, що мені потрібно. Оце якраз от про це, чому має добре виглядати аккаунт, щоб потенційний клієнт, який заходить на нього, міг знайти те, що йому потрібно. Тобто от у нас в рекламі є сумка, і в ідеалі, щоб він цю сумку знайшов в останніх 9 постах, цей потенційний клієнт. А якщо ви рілси, які ви додаєте в свій аккаунт, залишаєте в аккаунті, ну людина має витратити певний час, щоб знайти, вона може пропустити, подумає, ага, ну значить цієї сумки вже в них немає, і вона просто вийде, а ви вже витратили гроші на те, що показали рекламу цій людині, і вона по ній перейшла. Наступне — це потрібні хайлайти. Взагалі, посадкова сторінка – це те місце, де ми маємо надати людині інформацію, ту, яка їй потрібна для того, щоб вона замовила наш продукт. Тобто, зазвичай ми як користувачі, ми як покупці, купляючи той чи інший продукт, у нас завжди є якась от потрібна нам інформація. Тобто, в залежності від вартості його тощо, от, наприклад, ми йдемо до стоматолога. Ну, скоріше за все, ми у своїх знайомих, друзів, родичів спитаємо там відгук про там цю клініку, або попитаємося в друзів, кому де робили зуби, чи як добре. Відповідно, людина, яка купляє якийсь продукт в інстаграмі, теж хоче побачити відгуки. Також, можливо, вона хоче дізнатися якусь більш детальнішу інформацію про цей продукт, матеріал, як він виглядає, побачити більше фотографій, і це все має бути в хайлайтах. Ну і, звісно, розуміння, як купити, це те, що я казав, що ми пишемо в шапці. Тобто для замовлення пишіть Директ, в постах ми пишемо, щоб замовити, пишіть Директ. Тобто скрізь, де людина стикається з нашим продуктом, вона має бачити те, як його купити. Тепер поговоримо про сайт. Це більш складна ситуація, але не менш важлива, тому що якщо у вас є сайт, ви на нього приводите людей, ну, в ідеалі, щоб він працював, щоб він вам приносив заявки, клієнтів тощо. І найважливіше в сайті, так як людина вперше на нього заходить, це перший блок. В першому блоці поясніть всю суть сайту, в залежності від того, що ви продаєте або яку послугу ви надаєте. От взяти навіть мій сайт в прикладі, в мене великими літерами написано «Таргет з 0 до $700 на місяць» і нижче «Стань таргетологом, заробляй віддалено та змінюй своє життя». В принципі, вже все зрозуміло. Це сайт з навчання таргетованої реклами. Ну і плюс зверху, як уточнення, написано онлайн-курс. Друге – це логічний порядок, і воно насправді перетинається з третім пунктом, а саме з потрібною інформацією. Людина, яка заходить на сайт, уявляємо собі, що вона взагалі не знає нічого про наш продукт. І їй же не одразу, їй не потрібно одразу казати «купи, от тобі форма, залиш заявку, купи в мене». Ні. Її треба познайомити з цим продуктом. Відповідно, ви спочатку, там у нас є перший блок, який це все пояснив, і далі потрошки ми починаємо її, можна так сказати, по маркетингову прогрівати. Тобто вона з холодної аудиторії стає теплою і пізніше гарячою. Тобто вона от спочатку дізналася ось це про продукт, потім побачила це, потім побачила відгуки, потім побачила, як ця сумочка Не знаю, як дівчина йде з цією сумочкою, як воно виглядає з різних сторін, їй все сподобалось, відповідно, тільки тоді вона залишить заявку. Тому що якщо не буде цього логічного порядку на сайті, невмотивована людина, яка не ознайомилась зі всією інформацією, вона просто не залишить заявку. Ну і стосовно потрібної інформації. От у нас є останній пункт – маркетинг-підхід. Я вже трошки до нього доторкнусь. Чому? Тому що зазвичай, коли люди створюють сайти або роблять це самі, не маючи якогось розуміння, як працює взагалі маркетинг, або замовляють сайт у якихось агенцій, які роблять сайти. Вони роблять класний візуальний сайт, але не у всіх агенцій є підхід того, що потрібно написати правильну інформацію там. І поширена помилка – це дуже багато тексту, або якийсь незрозумілий текст, просто купа води. Ваша задача – написати на сайті ту інформацію, яку хоче побачити там користувач, і ту інформацію, яка йому потрібна. Якщо ви не знаєте, до прикладу, от був кейс, продавали коляски для дітей. І людина просто зайшла на форум для мам, зареєструвалася там і написала, ну, зробила вигляд, що вона мама, і написала: дівчата, хочу купити собі коляску для дитини, але не знаю навіть на що звертати увагу. На що звертали ви при купівлі і що ви можете порадити? І люди їй написали, і це саме були ті важливі речі, та важлива інформація, яка потрібна людям при виборі коляски для дитини. Відповідно, ви так само маєте подумати, поставити себе на місце вашого потенційного покупця і подумати, а яку би інформацію стосовно цього продукту я би шукав на сайті в першу чергу, що мені найважливіше. Наступне – це блок «Залиш заявку». Дійсно, можливо, прозвучить смішно, але бувають випадки, що забувають додати, забувають включити, забувають додати кнопку «Купити». У мене також таке було з клієнтом. Ну, просто розробник забув додати кнопку «Купити». У нас є продукт, у нас все класно, але кнопки «Купити» немає. Буває таке. Це має бути, плюс ви маєте закликати людину до того, щоб вона залишила заявку. Тобто, от в мене на сайті, якщо хочеш стати таргетологом за один місяць, залишай свої дані, і я з тобою зв'яжусь. Відповідно, в мене є заклик до дії і, відповідно, форма для залишення заявки. Ну і, звісно, легкість. Легкість вашого сайту має полягати в тому, що там не буде багато інформації, вона буде тільки потрібна. І все, що ви можете візуально показати, все, що потрібно візуально показати, ви показуєте. Тобто, по факту, людина зайшла на ваш сайт, вона не напрягається в пошуку потрібної їй інформації, тому що ви вже для неї все структурували. Тобто ви подбали про неї наперед, відповідно, вона зайшла, отримала всю інформацію, побачила все, що потрібно, і залишила заявку. Ну і те, що я вже казав, маркетинговий підхід. Нам потрібно робити сайт під нашого потенційного користувача. Не так, як хочеться нам, не так, як хочеться нашій подрузі, там кому завгодно. Ні, сайт, посадкова будь-яка сторінка, вона робиться під користувача завжди. Тому що наскільки вона добре буде зроблена під нього, настільки вона добре буде генерувати заявки або продажі. І якщо підсумувати блок взагалі про посадкові сторінки, ваша задача показати та розказати те, що хоче користувач, те, що шукає користувач на вашій посадковій сторінці. І останнє, як зменшити вартість за заявку. І тут важливий момент, що ви не можете змінити щось одне. Вам потрібно працювати над двома напрямками. Чому? Тому що уявляємо собі ситуацію. У вас супер класна реклама, супер класно обрала аудиторію, класне зображення або відео, але погана посадкова сторінка. І що відповідно буде? Люди перейдуть по вашій рекламі, Але посадкова сторінка погана і вони нічого там не залишать, ніяку заявку. Відповідно, ви нічого не заробите. Другий варіант, коли в нас погана реклама, але ну супер класна посадкова сторінка. Тобто ви її там, не знаю, пропрацювали з маркетологом або самостійно продумали та яку інформацію ми там даємо. Вам дизайн-агенція зробила класний сайт, але мінус в тому, що люди, які бачать вашу рекламу, вони навіть не попадуть на вашу посадкову сторінку, тому що ваша реклама не є якісна. Відповідно, нам потрібно працювати над двома напрямками. Але спочатку подбаємо про нашу посадкову сторінку, Інстаграм або сайт, а потім вже подбаємо про рекламу. І хочу пояснити чому. Тому що, скоріш за все, у вас вже є якийсь певний трафік, певна кількість людей, які все одно заходять на ваш Інстаграм, на ваш сайт, в незалежності того, є чи немає реклами. І відповідно, якщо ви покращите вашу посадкову сторінку, з тих людей, до прикладу, з тих 100 людей, які вже заходять там щодня на ваш Інстаграм, на ваш сайт, з них буде вже купляти не 2 людини, а умовно там 5-10. Відповідно, ви не зробили вашу рекламу краще, ви не заплатили більше за рекламу, ви просто покращили вашу посадкову сторінку, зробили її кращою, і вона вже працює ефективніше. Максимально проста порада, те, що я вже казав, ставимо себе на місце потенційного клієнта нашого продукту або послуги і говоримо: я хочу купити цей продукт, яку інформацію я буду шукати в першу чергу. І відносно цієї відповіді ми робимо інстаграм, ми робимо там певні хайлайти, правильні пости, правильний опис профілю, або йдемо на сайт і змінюємо також потрібну інформацію в правильному порядку. І вже після посадкової ми сідаємо за рекламу, щоб зробити її кращою. Перше, це правильно обрана аудиторія. Ви самі розумієте, що в залежності від того, кому ми показуємо рекламу, ми отримуємо результати. Відповідно, наша задача показати рекламу тим нашого продукту, кому дійсно цей продукт потрібен. Це потрібно зробити. В попередньому відео, якраз таки про те, як зменшити вартість за клік, я розказував про ряд питань, які варто задати собі відносно аудиторії свого продукту. Можете перейти подивитись. І вже потім запускайте рекламу. Якщо ви не знаєте, хто ваша аудиторія, ну запустіть ви на широку аудиторію, тобто без обирання жодних інтересів, просто геолокація, вік, ну і за потреби стать, відповідно. Але в такому випадку ви маєте розуміти, що ви звертаєтесь до широкої аудиторії. Відповідно, робити якісь вузьконаправлені офери, пропозиції немає сенсу. Ну і звісно, сенс реклами, ми про нього вже проговорили. Ваша реклама має містити якийсь сенс. Не просто ми продаємо худі за такою ціною, а до прикладу, купи це худі, в якому ти там будеш неперевершено виглядати, воно прослужить тобі 2-3 роки, якісний матеріал і так далі. Це максимально сирий приклад, просто щоб ви зрозуміли. Ми продаємо не худі, а ми продаємо те, що за ним стоїть. Зрозуміла воронка. Зрозуміла воронка – це те, щоб людина розуміла, яким шляхом вона буде йти, переходячи по вашій рекламі. Чи вона зразу пише в Директ. Я насправді повторюю в цьому відео, це от я вже другий раз про це говорю, але це дійсно потрібні речі, які варто сказати, тому що є поширена помилка, коли люди обрали не ту ціль рекламної кампанії, вони не отримали жодних результатів і, відповідно, ну, хто винний? Реклама. Там є, звісно, інший вираз під це, але налаштовуйте правильно вашу рекламну кампанію, обирайте правильну ціль. Таким самим чином ви і правильно робите вашу воронку продажів, щоб вона працювала ефективніше і щоб людям, які в неї заходять, вашим потенційним клієнтам, було легше. Четверте – це мотивація, це ціна, привілеї, чого там немає в конкурентів, якась краща якість, довше служить, емоції, що дуже важливо. Тобто це не просто продукт, який ти купиш і будеш в ньому ходити, а це те, що буде дарувати тобі емоції щодня. І останній пункт, звісно, це тестування різних аудиторій, різних оферів, різних креативів. Це надважливо в рекламі, щоб покращувати вартість, знижувати вартість заявки і покращувати ефективність вашої реклами. Тому що запустити просто одну рекламу і тримати її півроку, ну чесно, нічого доброго з того не буде. А коли ви тестуєте, ви, по-перше, розумієте, що ось ця аудиторія, вона любить ось це. Тобто ця пропозиція їй подобається. Це дійсно я попадаю в її біль. У нас є друга аудиторія, яку я ще не дуже добре розумію. У нас є третя, з якою я працюю вже 2 місяці, вона дає мені найдешевші заявки, там найбільше клієнтів і мені легко з нею працювати. Саме тому потрібно тестувати. І що в результаті в нас виходить? Ми дізналися, що таке заявка та звідки вона береться. Ми оптимізували нашу посадкову сторінку в першу чергу. Ми покращили нашу рекламу, відповідно цього у нас зменшилася вартість заявки і ваша реклама стала ефективнішою. На цьому все. Дякую за перегляд. А якщо ви хочете прискорити вихід наступної частини, вже фінальної частини, як зменшити вартість за клієнта, за продаж, пишіть слово «продаж» в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, підписуйтесь на мій інстаграм, він є в посиланнях під цим відео. Дякую ще раз за перегляд і до зустрічі!